Якщо ви дивитесь цей канал, то знаєте, що Іспанія, а точніше Іберійський півострів, багато сотень років знаходився під владою маврів, тобто мусульман з Північної Африки. Можливо, ви навіть знаєте, що місто Кордоба на півдні Іспанії, в Андалусії, було столицею величезного арабського халіфату. Кажуть, що Кордоба тих часів було найбільшим і найпрогресивнішим містом усієї Європи. Да й назва Андалусія теж має арабське походження, знову ж таки за назвою халіфату Аль-Андалус. Але сьогодні не про це історія, а дотична. Біля Кордоби, кілометрів приблизно 8, є палацове місто, тобто місто-палац, яке було побудовано за наказом халіфа Абд ар-Рахмана у X столітті. На відміну від гранадського палацу Альамбра, цей комплекс, він, до речі, називається МЕДІНА АЗ-ЗАХРА, зберігся набагато гірше, тобто тут в основному руїни. Але якщо цікавишся історією Іспанії, то тут теж є на що подивитися. Халіф Абд ар-Рахман належав до династії Аміядів і сповідував сунітський напрямок ісламу, а його головний суперник із Північної Африки, Фатімський халіфат, були шиїтами. І ось Абд ар-Рахман побачив свою задачу в тому, щоб всіляко підкреслювати свою перевагу, або, якщо хочете, навіть зверхність по відношенню до конкурентів, і саме для такої демонстрації він побудував Медіну Ас-Захра. Кажуть, що це місто було настільки гарним і величним, що пізніше його почали порівнювати з Версалем. Я, напевно, не буду вам розповідати про те, що саме за будівля була на тому чи іншому місці, там, де зараз є лише фундаменти або частина стін, але ось ці портики збереглися напрочуд гарно. Це залишки так званого східного або багатого залу, де відбувалися найважливіші для халіфа події, зокрема прийоми іноземних послів чи різні церемонії. Я вже більше року живу в Андалусії і щоразу дивуюсь, як на цій землі переплітаються різноманітні культури. Зокрема, арабська, кастільська, єврейська і десь навіть трохи циганська. Якщо ви хочете відчути це вічно живе дихання арабської спадщини, то місто Кордоба, напевно, найкраща відправна точка для цього.